Віталій любителі шахів грає проти Елсапакар. Північна Македонія, рейтинг 1879. Захист Алехіна. G5. Підриваємо центр. Що ти там? Cambridge Gambit. Не очікував Cambridge Gambit? Мабуть, правильно він вирішив. Ми продовжуємо тут все атакувати. Ну і що? Там ще нічого такого прям безнадійного. Давай міняємось. Я тут потім буду чіплятися. Наша ідея, от 4 пішачки далеко пішли, і ми хочемо їх знищити. Навіть ціною жертви свого пішака. Але центр зазвичай дуже велике значення має в шахах. H4. Ти подиви на нього, що вичворяє цей тип. Ну і давай тут візьму. Ну, давай тут нападу. Ну да, він тут десь небезпечна, звісно, позиція. Ну і що? Ну і що? Так от. От так от. Ага. Я хочу 3-0 піти, да? Чи ні? А якщо А6 просто? Ну, таке, не дуже мені це подобається. Ну, давай 3-0 піду. Хоча він може слоном взяти, да? Тоді я шахи тут буду чіпляти. Ну, у нього просто всі і ферзовий, королівський, і ферзовий фланг. Просто все якби так собі стоїть. Так, тепер ми хочемо F6 піти. 3-0 він слоном б'є F6. Ну, давай, добре. Бий своїм слоном.
Я F6 просто контрудар тобі по центру. На твій фігурний удар. Мій пішаковий. F6. Yes, of course, yes, yes. А може взагалі пожертвувати тут тобі такого прикола, типа. Я б'ю, ти б'єш, я шах, ти сюди, я тут ще з'їм. Ну, не хочеться. Нащо це, якщо можна простіше зіграти? Чуваче. Поїхали F6, нарешті ми підірвем. Ходом F6. Так. Пішаком. Це може бути твоя остання помилка. А може ні. А може, да. Далі то що? Не знаю. Далі все, що хочеш, можна. І конем, погрожуючись С2 шахом. І турою з темпом нападаючи. Тут уже у чорних біда. О, у білих. Знову у білих. Тому він не б'є. Тому він не б'є. І хоче, мабуть, піти в 3 нулі. Тоді ми хочемо з'їсти пішачка, типа такими якимись інфлюенсерами, да? Якщо сюди. Тоді ми б'ємо і кінь сюди шах. Хоча, ну на. Слон у нього буде чорнопольник непоганий. Тоді ми просто можемо відійти і на 3 нулі вдарити. Ні, так може. Отак, да? Матюкнувся, але не буду. Так, щось я зіваю, не знаю. Просто сюди йду. Погрожую на.
Так, так. Так. Сюди. Мабуть, треба з жертвами через грати, тому що. Да. Тому що. Тут нема нічого у нас. Це я так кудись понісся, а в нас нічого тут і нема, да? Так. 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 Так, так, так. Коня, якщо я докидаю. А, він б'є ж просто. Що ти несеш взагалі? А, мене ж тут зависає. Ну, типа, так, так. Ну, тут. Чек, якщо. Не бачу нічого, нехай вже б'є там. Не тут ще шах є. Знову. Ні, він туди йде. Так. Ні-ні-ні, чоловіче, давай без цього. Давай ти не будеш мені вже оце таке знищувати мій настрій просто. 66 на 85, щоб я знову тільтанувся. Так, G5 комп'ютер каже, що поганий хід. Оцінка, ну, мінус 0. Значить, я не в цій. Не... Ні, нормально. Нормальний хід. Це якась там теорія, чи, можливо, не тут, звісно, це, але. Ні, Cambridge Gambit, якщо пише, значить теорія. Справа в тім, що ми, типу, боремось насправді за центр. Ми хочемо вдарити тут, піти слоном, вдарити тут. Ну і цей пішак підкріпляє пішачка Е5. Ми хочемо цей центр знищити. І навіть такими боковими ударами G5. В цьому ідея. І слон G4 також ідея в тому, що кінь захищає пішачка центрального, і ми хочемо його знищити. І чіпляємось до центру. Тут я не правий. Ну, добре. Зато тут правий. 50 на 50. Це 5. Та також такий удар по центру. Пішачок уже такий відсталий трохи, можна сказати. Його не захищає ні С3, ні Е3 пішак. С5 був нормальний удар. А, H5 не зіграв. Добре, H5. Якщо тут він візьме, то слон H6. Ну, я б, мабуть, так не знайшов би цей хід.
І безнадійний пішак d4 втрачається. Ну, добре. Повірив тобі, комп'ютер, що ти краще мене граєш. Ну, нехай буде так. F5. Сильніший був хід. Ну, добре. Ні. Спокійніше можна було зіграти, знищи просто цього чорнопольника, який далекобійна фігура, і просто тут чорнопольник король буде. Тура d2. Ні, чорнопольника ми зразу віддаємо, тому що ми розбиваємо структуру біля короля і даємо той самий шах, тільки в кращій редакції. А я просто пожертвував коня і дав той шах. Так, мені здавалося, що він тут може вдарити. Я щось думав, у мене є такий хід. Да, і тут, мабуть, тура є один. Ми захищаємо пішачка таким ходом, мабуть. Нема тут шаху тепер. Добре. Все це, як то кажуть. Мелодія не туди, про партію було так. І мат.